Уявіть лишень собі, що є люди, які забороняють собі сподіватися. Більше того, вони транслюють це іншим, що люди там не сподівайтеся. По моїм відчуттям, сподівання – це така ж природня штука, як емоції, така ж природня штука, як хотіти там їсти чи розмножуватися. Тобто вони нас просто весь час супроводжують. Потрібно розуміти насправді, що сподівання відрізняються від мрії. Мрія – це більш щось таке далеке і дуже таке ефімерне. Сподівання базуються на речах, які вже мають якесь підґрунтя, тобто вже щось трапилося, і ми вже сподіваємося на іншу дію, яка ось-ось трапиться. Але воно ще не трапилося. Сподівання – це не реальність, сподівання – це тільки те, що ми очікуємо. І якщо говорити про плюси і мінуси сподівань, ну, тому що люди часто оперують мінусами, звичайно, але є і плюс, адже ми бачимо цей шлях, куди нам потрібно йти, і сподівання насправді можуть нас мотивувати, підштовхувати, чогось досягнути. Є частина людей, які просто живуть цими сподіваннями і вважають, що це вже і є реальність. Але ні, сподівання – це ще не реальність, це тільки думки, які треба потім далі матеріалізувати, і самі по собі вони, звичайно, не матеріалізуються. Тому сподівання не варто там відганяти, не варто їх боятися. Питання просто, що розуміти, що це лише наші думки. Друге, дуже важливо навчитися, в принципі, їх розрізняти. Ну, тобто у вас щось з'явилося, і ви такі: о, це сподівання. Я їх не відганяю від себе, я розумію, що вони можуть трапитися, можуть не трапитися. Я не покладаю на них там все життя, там, знаєте, як в казіно, всю ставку на оце сподівання. І потім, якщо не сталося щось, то я там страждаю дуже сильно. Ні, це просто сподівання. І так само, як у нас є смакові рецептори, коли ми їмо, ми відчуваємо прекрасно солена, перчена, варена їда, чи ні, чи ще доварювати потрібно. Теоретично я не спеціаліст там в цих всіх нейронауках, але, напевно, у нас в головах є щось, що так само дозволяє нам відчувати емоції. Ми відчуваємо, коли ми там щасливі, коли злі, коли ми добрі, сердиті, закохані і так далі. 100% щось є таке, що дає мені можливість відчути, що в мене з'явилось це сподівання. А далі вже, звичайно, треба включити мозок і зрозуміти, що це ще не реальність. Для того, щоб досягнути то, чого ти сподіваєшся, чи навпаки уникнути, якщо ти відчуваєш, щось може погане статися, тобі потрібно прикласти певних зусиль. У мене зараз просто тема сподівань, вона прям мега актуальна. В мене всі майже сподівання позитивні. Я сподіваюся, що вернусь додому цілий. Я сподіваюся, що буду і далі гарним чоловіком, батьком. Сподіваюся, що знайду і зможу, вірніше, продовжити свою професію цивільну.
Сподіваюся, що стану дідом, блогером, письменником, можливо. У мене прям мільйон сподівань. Я ніякі з них не відганяю. Інколи я впадаю в таку якусь там прострацію, мені здається, що я вже там блогер або я вже письменник, але, ну, звичайно, ні. Потрібно ще багато-багато працювати. Тому не бійтесь сподіватися, сподівайтеся на краще. Якщо ми сподіваємося всі разом, що Україна переможе, то по факту це ще не реальність. Нам потрібно ще всім попрацювати. І Україна тоді переможе. Працюємо.